Вітаю, я Наталя Кокоріна, і це історія про російську пропаганду та дешеве вино з краденого кримського заводу. Нещодавно американський журналіст Такер Карлсон, той, який записав смішне інтерв'ю з Владимиром Путіним, виклав у мережу серію невеликих репортажів, разоблачаючих міфи про Росію. Хоча репортажем то назвати складно, скоріше озвучка американцям кремлівської пропаганди про те, як санкції не впливають на Росію, а роблять її сильнішою, а народ щасливим і ситим. Для цього Карлсон пішов до російського імпортозамінника Макдональдса фастфуду «Вкусно и точка», який сів на мережу американської корпорації, що пішла з Росії після її вторгнення в Україну.
Делать это прямо сейчас. Чувствую себя прекрасно. Фри и шоколад.
Чомусь Карлсон вирішив дегустувати картоплю фрі не в залі ресторану, а в автомобілі.
Мы вернулись. Я думаю, 7 долларов и 5 центов. И за это мы получили два чизбургера, большую порцию картошки.
Каже, ніякої різниці з Макдональдсом.
Самый известный продукт Макдональдс – картофель фри.
Зрозумів це з першого відкусу від одного шматочка.
Все в порядке. Это очень вкусно.
He knows what a McDonald's French fry tastes like, so it's not going to be hard to assess.
Все знают, какова на вкус картошка фри из Макдоналдса, так что оценить ее будет несложно.
Well, that's excellent.
Ну что же, это превосходно.
Totally the same.
Абсолютно то же самое.
We just
А ось Карлсон у супермаркеті дивуються санкціонці продуктом, виготовленим американськими компаніями PepsiCo і Mars.
Лагерь для бездомных. Вот это эскалатор для продуктовой корзины. Так что мы попробуем. Приготовь что-нибудь. На самом деле они прячут бритвенные лезвия, потому что мы... Марс, Трикс, Сникерс, Милки Вей, Баунти, Джилет, леденцы от кашля Полс, Ментос.
There's Milky Way, Bounty, Gillette, Halls Cough Drops, Mentos. It's pretty non-sanctioned to me, but what do I know?
На мой взгляд, все это запрещено законом, но что я могу знать?
Тут ми похвалимо Карлсона за документування порушення санкційного законодавства. Як відомо, компанії PepsiCo після вторгнення Росії в Україну у 2022 році обіцяла піти з російського ринку. Та передумала і навіть відновила виробництво напоїв 7up, Mirinda та Pepsi під новими брендами Evervess та Frustyle. Компанія Mars також обіцяла скоротити свою присутність у Росії, однак і виробництво, і прибутки, і податки до бюджету країни-агресора тільки зростають. За перший рік повномасштабної війни Mars заплатив у російський бюджет майже 7 мільярдів рублів податків. І окремо мерсі Карлсону за вибір супермаркету. Це французький Ашан, який не тільки не вийшов з ринку Росії, а й продовжив працювати в окупованому Криму, що є порушенням санкцій ЄС.
Нам нужен кофе, не
Відтак в Україні і PepsiCo, і Mars, і Ашан Національне агентство запобігання корупції внесло до переліку міжнародних спонсорів війни.
Та повернемось до Карлсона, який на камеру провів експеримент у супермаркеті, аби показати, які дешеві в Росії продукти харчування.
И мини-мельница. Все в порядке, свежее. Только посмотри на это. Да ладно тебе. Честно говоря, я не знаю, что это, сахар или мука, где не только расположена военно-морская база в теплых водах, что я могу знать.
Він наповнив візочок продуктами нібито на тиждень. Хліб, борошно, цукор, печиво, вино.
Я перешел от насилия к законному гневу.
І нарешті каса
Так вот, мы прикидывали, сколько это будет стоить, что раз покупая продукты дома не обращали
– 9481 рубль.
Это обошлось нам здесь в 104 доллара.
And that's when you start to realize that ideology matter thought.
И именно тогда ты начинаешь понимать, что идеология, возможно, не так важна.
как ты думал, как.
Тобто старина Такер нібито нам натякає. Неважливо, що Росія по горло в крові народів сусідів, а диктатор Путін ще й вбивця власних громадян. Головне, що народ може купити собі вдосталь їжі. Однак тут Карлсон упускає маленьку, але визначальну деталь. 9480 рублів або близько 100 доларів, які телеведучий витратив у Москві на харчі на тиждень, це більше за місячну мінімальну пенсію за віком у Росії. У 2024 році вона становить 9013 рублів. Цей вид пенсії отримують 80% росіян. Своїй американській аудиторії Такер Карлсон забув про це повідомити явно не випадково. Інакше б американці порівняли б не тільки ціну ковбаси, а й суму пенсій. У 2024 році мінімальна пенсія у США становить 733 долари. При цьому люди, які взагалі не мають офіційного трудового стажу, отримують трохи більше 300 доларів. Це майже 28 тисяч російських рублів. Суттєва різниця, чи не так? Але один продукт з московського кошика Карлсона нас зацікавив особливо. І це не дивно, адже то було вино з окупованого Криму.
Wine is from Crimea.
А это русское вино. Оно из Крыма, где не только расположена военно-морская база в теплых водах, но и выращивается большая часть винограда для производства вина в этой части России.
Has naval base, but also is grapes in this part of Russia for wine. So it's apparently pretty good.
Так что, по-видимому, это довольно вкусно.
Чесно скажемо, з першого та навіть з третього погляду ми не впізнали марку того кримського русского вина. Виявилося, що це щось нове. Вино з назвою «Кримська оригінальна чайка» виробництва товариства з обмеженою відповідальністю «Винный дом Советский». Смак у Карлсона на вина так собі, бо куплена пляшка була напівсолодким вином, і бастардо – це не той сорт винограду, у якому вміст цукру природньо високий. Та й ціна у роздрібних мережах близько 300 рублів за пляшку вина підкаже, що зроблено воно не з високої якості виноматеріалу.
Але нас зацікавив не дивний вибір вина людиною зі статками у 400 мільйонів доларів, а історія його виробника. Виноробний завод розташований у селищі Советське. Це районний центр на сході Криму у Присивашші. Він належить сільськогосподарському приватному акціонерному товариству «Симиренко», єдиним бенефіціаром якого є Геннадій Бабич. Він є власником цілої низки українських компаній і був заступником голови наглядової ради скандально відомого Київського банку «Аркада», до якого ще повернемось. Він же має відношення і до не менш скандальної агрофірми «Крим», на землях якої і знаходяться виноградники. Ще у 1999 році рішенням Віленської та Піщанівської сільрад землі радгоспу були розпайовані між його робітниками. Однак далі відбулось те, що підпадає під ознаки рейдерського захоплення. Акціонерне товариство «Агрофірма Крим» оголосило себе правонаступницею радгоспу і через суд забрала землю, на яку у людей були державні акти. Пайовики виходили на мітинги протесту, перекривали дорогу на Севастополь, йшли на сутички з міліцією, судились і вели безкінченні і безрезультатні переговори з владою усіх рівнів.
Они же просто 10 тысяч населения загоняют в гетто, отдавая какому-то барону, чиновнику всю землю. Не может один барон владеть 6 тысяч гектарами земли только потому, что, видите ли, он суд купил.
Наприкінці 2013 року Вищий господарський суд України в повному обсязі відмовив агрофірмі «Крим» у праві постійного користування земельними ділянками в Бахчисарайському районі. Та вже за кілька місяців почалась російська окупація, яка все змінила. І не тільки в Криму. У 2015 році Сергій Сущев, президент банку «Аркада» і бізнес-партнер Бабича, був знайдений вбитим неподалік Львова. Журналісти «Наших грошей» встановили, що через грецьких акціонерів банку Сущев був пов'язаний з Едуардом Ставицьким, екс-міністром енергетики часів Януковича, який дремнув до Ізраїлю і змінив прізвище.
Часто бував в Ізраїлі, вони тут близькі родичі.
За словами Євгена Сущева, сина вбитого банкіра, «Аркада» повністю перейшла під контроль найбільшого акціонера. А сам він раптово вигулькнув у травні 2017 року в окупованому Криму, де зареєструвався в російському реєстрі як індивідуальний підприємець. Але потім чомусь передумав і зробив нову реєстрацію вже у місті Балашиха Московської області.
Однак роком раніше, як свідчать рішення російських арбітражних судів, Євген Сущев рейдернув той самий завод таткового партнера Бабича у Советському, вінішко з якого купував нещодавно Такер Карлсон. І хоча арбітражний суд Центрального округу Росії прийняв рішення на користь Геннадія Бабича і акціонерного товариства «Симиренко», яке, до речі, не реєструвалося в російській юрисдикції, все одно в реєстраційні дані були внесені зміни. Відтак власником і заводу, і земель з виноградниками в Бахчисарайському районі значиться Євген Сергійович Сущев. Повністю цю детективну історію з героєм-колаборантом і дешевим вином із вкраденого заводу, яке рекламував американцям пропагандист Карлсон, ми розповімо у текстовій версії. Це і всі актуальні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінку у Facebook та Telegram. На все добре!